Молитовний сніданок. Віднині раз на місяць його проводитимуть в області за участі політичної та управлінської еліти, а також громадських активістів, науковців і духовенства. Під час неформальної зустрічі планують обговорювати суспільно-політичне життя регіону, щоб краще розуміти одне одного. Перший молитовний сніданок відбувся 12 січня. Привіз його до Сум парламентарій, який знається на подібних зібраннях. Наприклад, торік очолював делегацію України на молитовному сніданку, що проводили за участі президента Сполучених Штатів Америки.
Ми розуміємо, що знаходимося на вістрі багатьох суспільно-політичних, суспільно-громадських, суспільно-бізнесових, економічних процесів. Це така достатньо складна штука, щоб з одного боку не викликати розчарування в людей, які на нас покладають надії, з іншого боку самореалізуватися і зробити добро, не наробити помилок. Тобто ми під постійним таким внутрішнім контролем і зовнішнім контролем.
Сумський молитовний сніданок почали з «Отче наш». Далі перейшли до Євангелія. Намагалися збагнути таємний смисл Божих настанов.
Різних скликань.
Трохи подискутували навколо теми «Держава і церква», чи повинні вони йти разом, чи відокремлено.
Як людина, яка організовує все це з представниками різних конфесій, ми там чи почергово, чи навіть декілька конфесій одразу.
У підсумку дійшли висновку – кожен має виконувати свою роль, але кінцева мета єдина – досягнення миру та злагоди, передусім в Україні.
Тому традиційно ми розпочинаємо і закінчуємо наш молитовний сніданок.
Причому як у глобальному, так і локальному вимірах.
Ми читаємо Біблію.
Тож завершили сніданок молитвою за Сумщину.
Дякую, що Ти оберігаєш Сумщину від кровопролиття, війни і даєш нам мир. Дякую Тобі за те, що Ти так полюбив нас, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа за наші гріхи. Боже, благослови Сумську область, кожне місто і село, благослови кожен дім і кожну людину.
Наступного разу зберуться за місяць. Нагадаємо, ідея проведення молитовних сніданків належить Сполученим Штатам Америки. Там такі влаштовують вже понад 60 років при президентові. В Україні подібним зібранням дали старт 4 роки тому у парламенті. Останній відбувся у Верховній Раді торішнього літа.